Доброго ранку, Олю. Як справи?
Добре.
Твій сніданок на столі.
Дякую. Каріна Володимирівна, а лікар він буде?
Угу. Не хвилюйся. Зараз на обході, але він обов'язково прийде.
Я зрозуміла.
Хм. А хто це такий гарний у тебе на світлині?
Це мій коханий.
Прям дуже гарний.
А ще й розумний.
А це він оплатив операцію?
Так, у нього дуже заможні батьки.
Ну, цікаво. Ну, не хвилюйся, Олю. Все буде добре. Тебе погодувати?
А, ні. Дякую.
Добре.
Ось результати останніх аналізів.
Угу. Добре. Будемо оперувати.
Володимире Юрійовичу, шанси невеликі.
Я знаю. Готуйте операційну. Доброго ранку, Олю.
Доброго ранку.
Як справа?
Добре.
Це добре, що добре.
Тільки я хвилююся щодо операції.
Я бачу, ви зовсім не снідали.
Не хотілося.
Добре, що не хочеться. Сьогодні будемо оперувати. Ви готові?
Так. Я завжди мріяла побачити небо, тварин, людей, бачити всі кольори світу. Ось, наприклад, чашка. Якого вона кольору?
Біла.
Біла. Як лікарня. А ще я мрію побачити свого коханого.
Олю, ви дуже добра, розумна і красива дівчина. Вашому хлопцю пощастило.
Це мені пощастило, що він у мене є. Саме завдяки йому я у цій лікарні.
До речі, я ніколи не бачив, щоб він до вас заходив.
Він дуже зайнятий. Він йде до своєї цілі і мріє.
Але ж...
Що?
Ні, нічого. Будемо сподіватися, що все пройде добре. Гаразд?
Гаразд.
Ходімте зі мною.
Да-да?
Володимире Юрійовичу, тут до вас хлопець, можна?
Можна.
Проходьте.
Добрий день.
Добрий день. Проходьте, сідайте.
Лікарю, я з приводу Олі.
Ви її хлопець, так?
Так. А звідки ви знаєте?
Вона показувала вашу світлину.
Навіщо?
Вона любить вас, пишається вами. Сьогодні буде операція. Ви хочете її провідати?
А який в цьому сенс? Вона мене все одно не побачить.
Ну, вона відчує вас, відчує вашу підтримку.
Скільки коштує операція?
За це не хвилюйтеся. Ви зможете оплатити її після завершення операції.
Скільки? Сума вражає. Розумієте, я їду навчатись в Америку. Я взяв би Олю з собою, але батьки кажуть, що вона буде тягарем для мене.
Якщо ви любите її, вам буде байдуже, бачить вона вас чи ні. Але як лікар, я мушу бути з вами відвертий. Шанси на те, що Оля побачить після операції, мізерний.
Скільки у відсотковому відношенні?
1 до 100. І навіть після операції потрібен буде довготривалий догляд за пацієнткою.
Зрозуміло. Можна попросити вас про послугу?
Звісно.
Не кажіть Олі, що я приходив.
Тобто, ви не збираєтесь оплачувати операцію?
Я не можу вкладати таку суму грошей без гарантій на одужання.
Але ж ви її...
Оля сліпа дівчина. Я думаю, ви зрозуміли.
Стривайте.
Що?
Зачекайте тут хвилину.
Лікар? Вже?
Ні. Я на хвилинку. Заберіть. Це ваше.
Так. Ви маєте рацію, так буде краще.
Ідіть вже.
А можна я залишу Олі суму грошей?
Покиньте кабінет. Тут не можна знаходитись стороннім.
Сашко, ну чого ти так довго? Ну що, ти провідав дідуся чи ні? Ну, ходімо, пішли.
Олю, сьогодні ми зможемо зняти ваші пов'язки.
Давайте. Сюди, сюди, сюди. Сідайте.
Лікарю, мені лячно.
Немає чого боятися. Це не боляче.
Я не болю боюся. Я боюся знову не побачити.
Я зробив все можливе. Операція виявилась складною, але й не безнадійною. Після зняття пов'язки не робіть різких рухів. Це може бути небезпечно.
Я бачу. Я бачу дерева, небо. Карину Володимирівну.
Не можна. Володимир Юрійович, ви Бог.
Я бачу.
Я дуже радий за вас.
Дякую. Які гарні квіти. Це мені Сашко подарував. Він коли буде?
Він не прийде.
Чому?
Я потім поясню.
Я зрозуміла. А хто ж тоді їх подарував?
Це квіти від Володимира Юрійовича.
Дякую.
Олю, а ти чого така сумна? Все ж добре, операція пройшла вдало.
Мені немає чим платити за операцію.
Володимир Юрійович за все оплатив.
Володимир Юрійович, як пройшла операція?
Добре.
Вітаю.